Дай сюди. Мой тоже.
Чекай, чекай. Чекай.
А ти нормально, що я нічого там не бачу?
Де?
Вон там, в телефоні. Прямо вообще ніхера. О, ну добре.
Так. Всім доброго дня! Сьогодні ми знімаємо інтерв'ю з паном Тарасом.
Ну, кого?
Привітайся.
Дай Боже всім, кого не бачу.
Коротше, починаємо наші запитання. Вирубай. Можливо, пізніше. І розпочинаємо з першого питання. Розкажи щось трошки про себе, щоб ми знали, хто воно і з якого лісу воно втекло. Давай, кажи.
Я з Мислови, з шикарного села Мислови. Народився в лісі <laughs> Мисловецькому. Ем, ще що такого сказати? Маю грата, маю до нього зараз поршневу.
А якого грата ви маєте?
Вайпер, вайпер, <laughs> вінт. Нормально.
Вайпервінд, коротше.
Ну, короче.
Стоп.
Ай, Валера.
Переходимо до другого запитання. Розкажи про свою любов.
Любовь, да. А это вас иметь не должно.
Коротше, ми все поняли. Переходимо зразу до третього запитання. Як тобі вчитися в Підволочиській бурсі?
Ну, допустим, нормально, бля. Я би вчився там би все життя, але там тільки три роки, а так. Зашибісь.
Коротше, переходимо до четвертого запитання, воно нічого себе не представляє. Розкажи про своїх друзів.
Друзі пиздаті, крім одної, вона якась трохи бещена.
Хто? Уточніть, будь ласка.
Ангеліна маньяк.
А зараз, походу, трошки... Це от. Стоп, пауза. Коротше, все.
<laughs> Ти турок.
Коротше, переходимо до п'ятого запитання. Як він... Як ти ставишся до Івана Романчука?
До Івана Романчука зашибісь.
Та.
Він охуєнний чел.
Він тобі хто?
Кум.
Понятно.
Но.
А, а ти мені кум теж.
Вітаю.
Переходимо до шостого запитання. Як ти ставишся до, до своїх кумів?
До своїх кумів, до всіх остальних, крім одної, нормально.
А яка ненормальна?
<laughs> Ну, я вже сказав, Ангеліна маньяк.
Будь ласка, вибачте, на нас знову пауза.
Переходимо ми до е, якого? До сьомого запитання. Як ти думаєш, чи буде у тебе стипендія?
Надіюсь, що так, а так не буде. Що ти на пальчики стоїш?
Я на пальчики не встаю.
Ти стоїш на пальчики.
Так, встаю, уявляєш все?
Короче, давай далі.
Давайте далі все.
Мені число більше діло.
Е, так. Як ти ставишся до своїх одногрупників?
Відносно нормально. Ну і чесно, він сам підстається під гарячу руку. Я в тому не винен. Ти що тут? <laughs> Боже, дура.
Давайте все, давайте все, восьме запитання. Ой, господи, дев'яте. Розкажи про свою першу любов. Давай, розказуй.
Перша любов. О.
Ні, блін, друга.
Ну, мене нема, мене не було такого, що аж, блядь, аж прям піздець як любив, ну. Ех, ладно. Хай би Кунарська Яна, блядь.
Добре, приймається як відповідь. Далі, десяте запитання. Розкажи щось про Юріка.
Чмиря нахуй?
Да.
О, тут така скотина, блядь, і неї тікати нахуй треба тут три пизди, блядь. Я так, я, я його так люблю, то то піздець. Я б його закопав нахуй.
Менше матів, будь ласка.
Это невозможно.
Коротше, все, беремо до одинадцятого запитання фінального. Як ти ставишся до Ангеліни і до Віки?
Ладно, скажу чесно. Ставлюся до них обох нормально. Типа, нема такого, що аж ненавижу, блядь, чи ще щось. Я їх катую чисто, що мені скучно.
What the fuck?
Ну.
Коротше, всім дуже дякую, що ви подивилися наше інтерв'ю, інтерв'ю з паном Тарасом.
Ходи сюди, ходи сюди.
Е, на, наш оператор сьогодні. Е, ми всім вам кажемо до побачення і йдемо лягати спати. Всім до побачення.